Прикарпатка пише книги про Гуцульщину німецькою мовою. Ярослава Терлецька-Блек – письменниця та перекладачка, живе в Німеччині. Авторка – уродженка Городенки. В її творчому доробку прозові та поетичні збірки. Ярослава Терлецька-Блек вперше завітала у Коломию із презентацією творчості, зокрема книги «Баба Анна». Ярослава Терлецька-Блек народилась у Городенці. Вже 25 років живе у Німеччині. Вона перекладачка, письменниця і викладачка. Ділиться, хоч пише ще з юності, та лише тоді, коли є час та справжнє натхнення. Тому немає десятків виданих книг. Та й за кількістю не женеться. Зараз готує до друку книгу німецькою. Це збірка різдвяних історій для дітей, ділиться авторка.
Там буде 15 різдвяних історій і рецепт куті про Карпатське Різдво, про Гуцульське Різдво, але і про Різдво десь у великому місті. Тобто вона різна. Там є навіть історія сьогодення, де діти очікують Різдва, звісно, діти хочуть Різдва і чуда, але в історії очевидно, що в них немає вже батька, так? І от дівчинка молодша питає старшого брата: а якщо буде щось з неба летіти інше, крім снігу, то хто нас захистить? І старший хлопчик говорить їй: ну, ти ж знаєш, дідусь сказав, що у нас батько працює тепер ангелом. Це все виходить німецькою мовою в Німеччині.
У Коломию із презентацією творчості завітала вперше. Спілкується із прихильниками у музеї писанкового розпису. Насамперед розповідає про свою книгу «Баба Анна». Це історія про її бабусю та те, як вона відійшла в інший світ. Авторка каже, розпочала писати книгу німецькою та дуже швидко зрозуміла, що з нею має ознайомитись і українська аудиторія.
Це про смерть, але не про щось трагічне, тому що з смертю часом пов'язують щось трагічне, правда? Але це радше історія бабусі, яка прожила довго життя, крім всього, що вона пережила, і всього тяжкого, звісно, що випало в той час на її долю, це все ж таки історія весела, історія легка, радісна, коли людина наповнена всім, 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 може легко відійти і мати біля себе дітей, онуків, улюблені квіти, різдвяник, який зацвів, і все інше, згадки, підсвічник улюблений. І тому відходить легко, з почуттям гумору.
У цій книзі можна більше дізнатись про обряд поховання та й загалом дещо табуйовану у суспільстві тему смерті, каже докторка філологічних наук Наталія Мочернюк. Адже авторка Ярослава Терлецька-Блек говорить про такі важливі речі дуже доступно, водночас високохудожньо, каже літературознавиця.
Ця книжка тим особлива, що вона фактично відтворює от Обряд похорону, той, який дотепер ще навіть зберігається в нас. Ця книжка, вона адресована не лише дорослим, не лише старшим людям, що вона справді може бути цікава і для дітей. І ми дуже часто намагаємося так відгородити дітей від складних тем. От. Вважається, що тема смерті – це взагалі табу. От. А Слава, вона так сміливо її розвиває, так сміливо про це говорить, показує цей відхід як не якусь таку подію, яка пригнічує, а таку подію, яка дійсно є так свого роду звільненням, от, свого роду таким переходом, який треба перебути, пережити. От, і треба справді просто врахувати ту волю старшої людини, яка була. А ми знаємо всі знаємо, як в родині бабуся, дідусь до того ставиться, як за це переживає.
Видання доповнене яскравими малюнками. Їх авторка – німецька ілюстраторка Унріке Єніхен. Для цього вона спеціально приїздила в Україну, на Прикарпаття зокрема, аби побачити традиції, звички, побут місцевих і відчути дух цього краю.